У справі скандального лікаря доктора Пі Андрія Слюсарчука сьогодні суд має поставити крапку. Його звинувачать у шахрайстві й смерті принаймні двох пацієнтів, довело слідство. Чи визнає себе винним сам Слюсарчук, дізнаємось від Наталки Волосацької. Вона з нами наживо. Наталя, добрий вечір. Чи ухвалив суд вже якесь рішення?
Доброго вечора, колего. Уже 7 годин триває зачитування вироку Андрію Слюсарчуку. Він міститься на 150 сторінках і за увесь цей час суддя зробив тільки дві п'ятихвилинні перерви. У залі суду дуже багато журналістів, щоправда, жодного потерпілого. Усі вони з інших областей і приїхати на суд просто не змогли. Слюсарчук не надто уважно слухає вирок. Спочатку він міряв кроками клітку та перешіптувався з адвокатами, а їх у нього аж четверо, а потім взявся читати книжку «Фантастику». У перерві між читаннями вироку нам вдалося поспілкуватись з Слюсарчуком. Він і далі не визнає своєї провини, каже, що медичний диплом у нього не підроблений, а справжній, і що людей він не убивав, а просто хотів допомогти тим, від кого відмовилися усі лікарі. Слюсарчук припускає, що суд дасть йому 4 роки в'язниці.
Я задоволений тим, що я зараз чую. Це дає мені можливість і апеляції, врешті-решт, і касації, і врешті-решт Європейський суд. А за пару днів має виплисти певні документи, які вже потихеньку почали випливати. То в апеляцію будуть пред'явлені такі документи, які розіб'ють цю справу вдребезги.
Суд над Слюсарчуком тривав рік. За цей час було допитано понад 100 свідків. Це і потерпілі, слухали і екс-урядовців, і депутатів. Нагадаю, спочатку було відкрите кримінальне провадження за фактом 5 смертей. Утім, згодом слідчі знайшли зв'язок між операційним втручанням Слюсарчука і смертю лише у 2 випадках. Тоді Андрій Тихонович робив операції на відкритому мозку. Отож, прокуратура пропонує суду визнати Слюсарчука винним у 21 епізоду. Це незаконна лікарська діяльність, вбивства з необережності, підроблення документів і заволодіння чужим майном. Власне, прокуратура просить для Слюсарчука 8 років в'язниці. Уже понад 2 він відсидів у СІЗО. І остаточний вирок суду ми почуємо приблизно за годину-півтора. Колего?
Дякую, колего. Наталя Волосацька про вирок лікарю, якого вже журналісти прозвали доктором смерті.